Шановні, привіт, це HeyDid, а це те, що було та десь ділося. Але так як воно вже тут, то може тоді воно нікуди й не дівалося, га? То виходить, що воно просто було десь тимчасово відсутнім. Хоча з іншого боку, десь дітися і бути відсутнім, чи не одне й те саме це, га? І взагалі, а чого це ви до мене причепилися? Якщо що, мій ICQ трохи вищий за нормальну людську температуру тіла, тому це діло залишу на ваш розсуд. Ну а сьогодні, так як лютий вже на порозі, пропоную одним оком глянути, що в цьому місяці подарує нам ігрова індустрія. Як завжди, хочу відмітити, тут будуть не всі релізи лютого, а виключно ті, які хоч трошечки зацікавили саме мене. Коротше, стопе, досить це пиздіти, давайте дивитися. 2 лютого реліз Deliver Us Mars. Космічно, футуристично, науково небезпечна пригода від третьої особи, яка є продовженням гучного хіта Deliver Us the Moon. Добре, трохи напиздів, попередник хітом, якщо що, не був. Я в нього не грав, але судячи з оцінок та оглядів, проєкт був, ну, як мінімум, непоганим. Але що це ми про минуле, коли треба говорити про майбутнє? Коротше, зав'язкою сіквелу буде те, що ми в ролі головної героїні отримуємо сигнал SOS з Марсу, ну і треба руки в ноги та летіть туди рішати problems. Геймплейно, як на мене, це буде симулятор походи, повирішуй загадки. Але так як нам обіцяють цікавий сюжет, непогану музику та чудовий графон, який ми можемо бачити в трейлері, мені здається, спробувати можна. А може і не можна, але я, мабуть, спробую. А може і не спробую. А може, ні. 10 лютого, і тут, мабуть, слова мої будуть зайві. Бо хто чекає і так все знає, а як мені здається, чекає багато хто. Але треба, значить треба. Hogwarts Legacy. Так без Гаррі, так без Рона, так без фап-фап-фап ікони нашого дитинства, так би мовити. Але все ще в чарівному, суперцікавому, доброму і водночас загадковому та небезпечному світі. Все ще в школі, в якій хотів би побувати кожен, все ще з чарівними паличками. Одним словом, а може й не одним словом, виглядає добре. В грі нас чекають, як кажуть, непоганий сюжет, відкритий світ, прокачка, кастомізація, вивчення нових заклинань, польоти на метлі і все-все-все-все-все-все-все, до чого ми звикли, коли читали книжки, дивилися фільми та грали в старі не самі чудові ігри. Хочу, і ж навіть дуже хочу, сподіваюся, розробники не забруднять штани в чомусь такому коричневому. Але що, гадати не будемо, будемо пробувати. А от 14 лютого виходить те, що мене найбільше цікавить в цьому місяці – Wanted Dead. Ні, ну а що? Ну а серйозно, не серйозно, що може бути краще, коли гарна дівчинка буде мочити ніндзя, роботів, солдатів, якихось ще чуваків за допомогою як вогнепальної, так і холодної зброї. По історії в нас футуристичний Гонконг.
Де головна героїня, яка є офіцером якогось спецпідрозділу поліції, буде, ну, скоріш за все, відривати дупи поганим хлопцям. Хоча, чого скоріш за все, як ми можемо бачити з трейлеру, дупи та інші органи ворогів будуть реально розлітатися у різні боки. Розробники нам обіцяють багато видів зброї, багато видів ворогів, складних босів. Ну, а мені, якщо шо-шо-шо, саме це і треба. Було б ще, звичайно, непогано так мати цікавий сюжет, але якщо геймплей реально такий крутий, як мені здається, то переживу і без історії. 15 лютого черговий ексклюзивний ексклюзив від Sony returnal. Я як ПК-геймер цілком задоволений, що Sony по тихій воді перебираються і на ПК, але якщо чесно, Sony боїв трохи шкода. Ти купуєш соснольку, яка технічно слабша за конкурента, але з розрахунком, що будеш реально дядьком з купою ексклюзивів. А на ділі тудой-сюдой і твої екзи вже повним ходом пиздячать ПК-геймери, та ще й дякують за бета-тест. Така собі ситуація. Ну а стосовно returnal, як на мене, така собі гра. Так дорога, багата графоній, спецефекти, гарно просто you motherfucker. Ще, судячи з цього, тут дуже крутий та динамічний геймплей, але не знаю, ну от якось дивлюся на цю гру і бачу, що душі немає. От нема душі і все, якось не чіпляє. Обгортка наче прикольна, але сама цукорка, мабуть, із запахом статевого чоловічого пенісу. Хоча я, мабуть, спробую, що ні. Хотілося б себе переконати, що гра все ж таки нормас. Wild West Dynasty виходить 16 лютого. Так як я у виживастиках дуже не дуже, ляпну таку фігню, типу, шо ого, ніфіга собі, Вальхейм на дикому заході. Можете мене закидувати немитими овочами. Ну а якщо серйозно, друзі, якщо ви любите подібний жанр, я гадаю, вам на цю гру варто звернути увагу. Стилістика вестернів не може не тішити око. Оці всі ковбої, люди, коні, ну прикольно. А якщо тут можна буде побудувати свій салун, напхати в нього річний запас блекджеку та повій, я думаю, боротьби на The Game Awards 2023 не буде. Ще 16 лютого Wild Hearts. Що я тут можу сказати? Якісь чуваки сиділи, можливо, випивали, можливо, ні. Ну і коротше, придумали вони те, що а чого б нам цей туди-сюди не зробити свій Monster Hunter World, а? І що саме головне, придумали та ще й зробили. Знов азіатський сеттінг, знов здоровечі боси, знов кооп, а із, так би мовити, нововведень, якась можливість будувати споруди, привіт Fortnite на максималках. Бо тут по цим штукам можна буде не тільки лазити або ховатися, а ще й зробити так, що ваше створіння оце може й трохи пездиків чудовиськам наваляти. Що з цього вийде, ну як завжди, треба спочатку спробувати, а потім щось сказати. Але як на мене, це фігня, це не моє, хоч і виглядає смачно.
17 лютого чергові Settlers від Юбіків. Тут це діло ще трохи під питанням, буде гра чи ні, бо самі знаєте, яка баланда твориться в компанії. Ну а стосовно гри, я, чесно кажучи, хезе. Серія Settlers нараховує вже безліч проєктів, а я грав лише в одну з них, і знаєте, вона мені навіть сподобалася. Одна проблема в тому, що на подібні ігри потрібно дуже і дуже, і навіть ще трошечки дуже багато часу, якого не знаю як в кого, а в мене немає, а ще в мене немає світла, коротше, наче і цікаво спробувати, а з іншого боку, нахуя. 21 лютого Сратомік Хер. Якщо чесно, навіть не хотів додавати цей висір в підбірку, але ну от раптом хтось живе в якомусь паралельному всесвіті і не знає, що ця гра від підорських розробників з болота. Тому дуже прошу обійти це діло. Ну а якщо от дуже хочеться подивитися на це лайно, хоча я, блядь, тебе не розумію, чекай торренти. Не купляйте, бо саме вам від цього буде гірше. 23 лютого вийде вже третя частина гри про Другу світову війну Company of Heroes. Друга частина дуже нехуйово так підпалила сраки русачків, що не можна не тішити, але цього разу, якщо я не помиляюся, розробники вирішили Східний фронт в гру не додавати. Може на щастя, може і ні, але факт лишається фактом. Нас, скоріш за все, чекає дуже і дуже непогана стратегія в реальному часі, яких, вибачте за повторення, в наш час не так і багато. Дуже б хотілося спробувати та може зробити огляд, але тут як і з Settlers одна й та сама проблема. На стратегії потрібно набагато більше часу та електроенергії, тож що воно буде, невідомо. Ще 23 лютого вийде сіквел досить відомого виживастика Forest під назвою Sons of the Forest. Гарний графон, елементи хоррору, мабуть, має бути цікаво. Знов збирати гілки, щоб розвести багаття, шукати медикаменти, зброї і все таке інше, бо за сраку нас постійно будуть смикати якісь жахливі створіння. А для мене все як завжди просто, бо я виживачі не люблю, ну а для вас ще майже місяць, щоб подумати, купляти чи ні. А 28 лютого вийде ще одна гра у космічному сетінгу Scars Above. На мій погляд, виглядає більш ніж цікаво. Це нарешті не симулятор походи і порішай, а повноцінний екшен від третьої особи. Знаєте, я оце дуже та дуже не проти постріляти прибульців. Головне, щоб гра не виявилася returnal на мінімалках. Бо не знаю як вас, а мене роуглайки дуже швидко стомлюють, і проходити одне і те саме, хоч і з деякими змінами, не приваблює. Тож сподіваюся на лінійну пригоду з цікавим сюжетом та веселою стрілянкою. Ось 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 очки, такий списочок в мене вийшов. Не ображайтеся, якщо якийсь з релізів не потрапив у відео, бо, як я і казав на початку, тут будуть тільки ті ігри, які хоч якось зацікавили саме мене. А ви краще не забудьте підписатися на канал, тицнуть вподобайку та написати коментар, бо це супер сильно підтримає мій канал. Ну а якщо цього замало, то можете приєднатися до цих крутезних хлопців, яким я дуже дякую, і стати одним з патронів HeyDid.
Також під відосом будуть посилання на Telegram, на той самий Patreon та, якщо що, на Монобанку. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий в світі глядач. Цей, якщо що, не забувайте потанцювати з дівчинкою. До побачення.